Віталія Савченко про Ромашку та Мурашку. На галявині лісу росла собі ромашка, одним однісінька. Поряд росли дзвіночки, кульбабки та багато різних квітів. Та лише ромашка одна. І було їй дуже сумно, ні з ким поговорити. Дзвіночки передзвонюються між собою, кульбабки зайняті своїми парашутинками-насінинками, весь час повчають їх якнайдалі літати. А до ромашки нікому діла нема. Та одного дня все змінилося. Якось під вечір почула ромашка, що хтось тихенько плаче. Озирнулася довкола і побачила маленьку мурашку. «Гей, малечо, ти чого плачеш?» «Ой, як не плакати, коли ніжечка дуже болить», – відповіла мураха. «А що сталося з твоєю ніжкою?» – стривожено спитала ромашка, бо була дуже добра і завжди всіх жаліла. «Я її подряпала і тепер йти не можу. Бачу, хмара насувається, дощ буде, а додому мені далеко», – сказала мурашка і знову заплакала. І справді, потемніло, загриміло, пішов густий дощ. «Ховайся!» – крикнула ромашка і низенько нахилила свою голівку, утворивши затишну чарівну білу парасольку для мурашки. «Ой, спасибі тобі, ромашечко, що заховала мене від дощу, а чим я тобі віддячуся? А ти поговори зі мною трішки, бо дуже мені самотньо тут». Розмовляли вони, розмовляли, аж поки дощик не закінчився. Мураха розповідала, де бувала, що бачила, а ромашка уважно слухала і сміхалася, раділа, що ж знайшла собі подружку. Коли дощик перестав крапати, ромашка підвела голову до сонечка, що з'явилось між хмарками, аби просушити свої пелюсточки. А мурашка зібралася йти додому. «Куди ж ти з хворою ніжкою підеш, біднесенька?» – зупинила її ромашка. «Попросімо дядечка подорожника, хай полікує, він добрий лікар». А дядько подорожник ріс поряд, почув про мурашину біду, дав краплинку свого соку, ромашка свою пелюсточку для перев'язки, та й полікували мурасі ніжку. Тут ще дядько Джміль мимо пролітав. Ромашка його попросила допомогти мурашці дістатися дому. Він теж не відмовив, посадив її собі на спину та й полетів до мурашника. Ох, і дякувала мурашка новим друзям, а дядько Джміль підморгнув мурасі і промовив: «Завжди пам'ятай, ніколи нікого в біді не залишай. Тоді завжди знайдеться хтось, що й тобі допоможе колись». Та й полетів собі, а мурашка помахала йому вслід лапкою і, задумавшись, пішла додому.
З того часу вона часто провідувала Ромашку, розповідала їй про новини в мурашиному лісі, не забувала подружку і якось також віддячила Ромашці добром за добро. А було це так. Настав час Ромашці висипати достигле насіннячку, а на біду вітру нема, насіння не рознесеться галявиною. Зажурилася наша Ромашечка. Ось тут і допомогла мураха подружці. Покликала всіх своїх родичів, а вони схопили кожна по насінинці і розбіглися в різні боки галявини, залишили там насіннячко та й пішли по своїх справах. А наша мурашка задоволено потерла лапку об лапку і сказала: «Наступного року ти вже будеш на галявині не сама, не сумуватимеш». І підморгнула дядькові Джмелеві, котрий пролітав поряд, добром за добро. Кінець казки.